Добрий день! Тема уроку – обмін речовин та перетворення енергії як властивості живого. Пригадаємо, що таке постава, які характеристики правильної постави ви знаєте, як формується постава, чому треба уважно стежити за правильною позою за столом, комп'ютером, партою, які правила збереження правильної постави ви знаєте, що треба робити для зменшення ризику виникнення плоскостопості. Чим є небезпечною для розвитку скелета нестача вітаміну Д? Які причини розвитку рахіту в дітей? Які правила надання допомоги в разі ушкодження хребта, травмування черепа та грудної клітки ви знаєте? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось про хімічний склад організму тварин та людини, органічні й неорганічні речовини, обмін речовин та енергії, дослідимо ферменти, особливості обміну речовин у тварин і людини. Хімічний склад організму тварин та людини, органічні й неорганічні речовини. Тіло тварин і людини побудовано з клітин і міжклітинної речовини, що містять у своєму складі неорганічні й органічні речовини. Розгляньте схеми праворуч та ліворуч. Водночас ці речовини побудовані з атомів хімічних елементів. Відсотковий вміст за масою перед вами. З водою та їжею ми отримуємо необхідні неорганічні речовини, переважно у вигляді солей. Якщо їх багато, їх називають макросолі. Якщо їх є дуже мало, тобто вони містяться в малих кількостях, то їх називають мікросолі. Головними компонентами живого є органічні речовини, молекули яких є утворені атомами карбону, гідрогену, а також оксигену, нітрогену та фосфору. Розгляньте будову органічної речовини гормону адреналіну, молекула якого складається з С дев'ять H тринадцять Н О три. В основі будови молекул органічних речовин ланцюжки атомів карбону, позначені зеленим. Основними органічними речовинами живих організмів є білки, вуглеводи, жири та нуклеїнові кислоти. До органічних речовин також належать вітаміни, гормони та багато інших біологічно активних речовин. Розгляньте характеристики органічних речовин. Обмін речовин – це сукупність процесів надходження та перетворення речовин у клітинах організму з подальшим виділенням кінцевих продуктів обміну. Живі організми можна умовно порівняти з відкоркованою пляшкою води. По-перше, ви знаєте, що вода може витекти з пляшки, якщо її перевернути, випаруватись із часом або ж її можна туди долити.
Це обмін речовин між пляшкою та зовнішнім середовищем. По-друге, ви знаєте, якщо пляшка холодна, то ваші руки зроблять її теплішою. Це теплообмін або обмін енергією між водою в пляшці та навколишнім середовищем або іншим тілом. Для росту й підтримання сталості тіла організму тварин або людини необхідні ті речовини, з яких воно побудоване. Проте органічні речовини їжі є не лише матеріалом для побудови тіла, але й джерелом енергії. У мітохондріях кожної клітини органічні речовини окиснюються. Водночас вивільняється енергія й утворюється вуглекислий газ і вода. Частина цієї енергії запасається в хімічних зв'язках молекул А Т Ф. Цей процес називають клітинним диханням. Коли молекули А Т Ф розщеплюються, то запасена енергія вивільняється і використовується на виконання корисної роботи. Частина енергії розсіюється у вигляді тепла, що нагріває тіло. Метаболізм – це сукупність усіх хімічних реакцій у клітинах організму, які забезпечують перетворення речовин та енергії. Анаболізм – це сукупність реакцій утворення або синтезу необхідних організму речовин, які відбуваються з поглинанням енергії. Катаболізм – це сукупність хімічних реакцій розщеплення й окислення органічних речовин, що йдуть із вивільненням енергії, яка запасається в молекулах А Т Ф. Усі хімічні реакції в клітинах організму мають відбуватися швидко. Саме тому необхідні речовини, що їх прискорюють – каталізатори. У клітинах каталізаторами є ферменти – білки, що прискорюють хімічні реакції. Розглянемо, як відбувається робота фермента.
Ферменти – це білкові молекули, які сприяють перетворенню одних речовин на інші та прискорюють перебіг реакцій. Як це працює? Існує теорія, яка пояснює дію ферментів. Згідно з нею, фермент виконує роль замка. Субстрат – речовина, яку слід перетворити, є ключем, що ідеально до нього підходить. Субстрат приєднується до активного центру фермента і формує фермент-субстратний комплекс. Із субстрату утворюються продукти реакції, які, образно кажучи, наскільки видозмінились, що вже не входять у пази. Тому вони від'єднуються і в подальшому поглинаються клітинами. Тим часом фермент готовий перетворювати наступну молекулу субстрату. Таких реакцій за одну секунду може відбутися кілька тисяч. Без ферментів вони були б набагато повільнішими або не відбувалися б взагалі. Ферменти відіграють важливу роль у процесах травлення та бродіння. Їх широко використовують у промисловості, зокрема у виробництві ліків, кисломолочних продуктів та навіть деяких мийних засобів.
Дослідимо ферменти. У клітинах більшості організмів міститься фермент каталаза, який прискорює реакцію розкладу гідроген-пероксиду. Для того, щоб здійснити це дослідження, дотримуйтесь пунктів один, два, три. Розгляньте схему й опишіть обмін речовин і енергії в організмі людини, надавши відповіді на запитання, як речовини надходять в організм, завдяки чому з білків, вуглеводів і жирів утворюються малі молекули – амінокислоти, глюкоза, гліцерин та жирні кислоти, завдяки чому речовини транспортуються до або від кожної клітини організму, як речовини та тепло виділяються з організму. Особливості обміну речовин у тварин і людини. Тварина та людина – це гетеротрофи, які отримують усі необхідні для життєдіяльності органічні речовини з компонентами їжі. У клітинах організму ці речовини перетворюються та використовуються як матеріал для побудови компонентів клітин і міжклітинної речовини. Більша ж частина речовин повністю окиснюється для отримання енергії. Організм тварин та людини постійно витрачає енергію на внутрішні процеси самообслуговування, основний обмін, наприклад, і здійснення різних видів активності. Чим більше фізичної активності здійснює людина та чим більше тепла потрібно на обігрів її тіла, тим швидше відбувається клітинне дихання. Для поповнення енерговитрат необхідно споживати достатню кількість їжі. Розгляньте енергетичний баланс організму або співвідношення енергії, що надходить до організму, та енергії, що ним витрачається. Оскільки гетеротрофи отримують необхідні речовини з компонентами їжі, у процесі еволюції вони втратили здатність синтезувати деякі складні сполуки, тому деякі речовини мають обов'язково надходити з їжею. Ці речовини називають незамінними або есенціальними. До них належать незамінні амінокислоти, наприклад, валін, лейцин, фенілаланін, лізин, метіонін та інші, що надходять із білків їжі. Есенціальні жирні кислоти, лінолева та ліноленова кислоти, що переважно містяться в рослинних оліях, а також вітаміни В один або тіамін, В два або рибофлавін, В три піридоксин, вітамін А, ретинол та інші. Для тварин і людини важливі як кількість їжі, що має задовольняти енергетичні потреби організму, так і якісний склад, адже їжа повинна забезпечити надходження всіх необхідних речовин, зокрема незамінних амінокислот та вітамінів. Підсумуємо здобуті знання. Обмін речовин – властивість живого, що забезпечує його функціонування. У клітинах організму відбуваються хімічні реакції метаболізму. Вони забезпечують його енергією речовинами для побудови тіла. Тварини та людина є хемотрофами й гетеротрофами.
Домашнє завдання – опрацювати тему обмін речовин та перетворення енергії як властивості живого. Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та гарного настрою. Бувайте!